Мене звати Леонардо. І саме зараз ми з братами потрапили в халепу. Наші спини притиснуті до стіни у якомусь брудному провулку. Нас загнали в глухий кут. Найбільша банда висайду. Що це за диваки? І які костюмчики? Зараз не Хеллоуін. Вам кінець потвори. І ніхто не має лізти у справи пурпурових драконів. Особливо блазні у дурних костюмах Черепашок. Він помиляється. Це не костюми. Черепашки ніндзя. Настав час змін. Пам'ятайте, щоб стати справжніми ніндзя, ви повинні злитися із тінью. Темрява дає силу ніндзя, а світло видає його присутність. Ви зможете загасити цей вогонь, не виказавши себе. Надто шумно Донателло. Надто незграбно, мікеланджело. Неправильний вибір, Рафаелю. Чудово, Леонардо, любимчик, учителя дивічники Діти мої. Діти мої. Якщо ви хочете стати справжніми, ніндзя вам треба більше працювати. Знайте, ваш шлях у житті буде дуже складним. Зовнішній світ не буде добрим до вас ви четверо зовсім інші. Мешканці поверхні ніколи не зрозуміють вас. щоб вижити, ви повинні овладіти мистецтвом, якою я вас навчаю. Сила ніндзя, спритність і таємниця. Ви повинні стати каді воїнами тіні. Вас не повинні знайти у зовнішньому світі. що це за шум? Землетрус. У Нью-Йорку? Можливо, але не схоже. Майдус! Хто це такі? Нью-Йоркські таргани. Тоб вони не були їм не варто було сюди вдиратися. Ось тобі! Ось тобі! Думай швидше треба допомогти майстру спліндеру. <плес> Обережно! О, ні! Майстеру сплінтеру! Майстер сплінтер! Майстер сплінтер! Ні! Ні. Що це за тварюки? Хто б вони не були тепер. Це лише купа металу. Хлопці, сплінтер. Треба знайти сплінтера. Майстер Сплінтер, ви чуєте мене? Донателло, як небудь можна. Що ти робиш? Телефон. Я дзвоню майстру Сплінтеру. Сподіваюсь. Що треба натиснути, аби відповісти у цю штуку? Майстер Сплінтер, з вами усе гаразд. Майстер Сплінтере, не треба нічого натискати. Ми вже вас чуємо. А, Леонардо. Хто б не були ці механічні чудовиська, Їм вдалося прогристи несучі конструкції нашого будинку. Нам треба йти негайно ж. Зустрічаємося у старому відводводі під бульваром. Ми підемо південним тунелем, що перетинається зі старим водовідвідом. Зустрінемося там, сенсею. Що він сказав? Що він сказав? Він говорив про мене. Прощавай, розбита труба. Прощавай, старий токсофон. Прощай, пам'ятний люк. Прощавай, дім, милий дім, Здравствуй, жорстокий світ. Ходімо схоже, ці створіння прийшли тут. Стіни дуже пошкоджені. Просто щастя, що дах не впав. що ти говорив? дороги вперед немає. Дороги назад також. Доведеться йти нагору. Вийти назовні погана думка. Але іншої дороги немає. Лео Гаразд. Але біля першого ж люка ми спустимося назад. Зрозуміло, і без усяких дурниць. Пам'ятаєш що казав сансей. Не можна, щоб нас побачили, а тим паче, впіймали. Ми повинні бути непомітними. Ми тисячу раз це чули. Лео. Ідіть за мною. On, ну ж болео. Ворожись. Я не хочу дивитися на твій задовше, ніж це потрібно. Тихіше, тихіше хлопці. каналізаційний люк. Напрямок на 12 годин. <звук> вот. Що тепер? Чудово, черепаша чи щастя у дії. <гиби> <гиби> О, Сумніваюсь, що його хто небудь почує. Допоможіть мені. <гиби> Навіть не думай, Майкі. Гаразд, хлопці. Я сам відштовхну. Вася швидше ховайся! о ні поганий вибір Рафаелю! Ти бачив, як корчився той хлопець, коли ми забирали у нього гроші. Бо я гузлива вівця, а овець обдираємо ми вовки. Уявляю, як вони здивуються, коли відкриють фургон. Саме про це нам казав майстер Сплінтер. Ми повинні витягнути його звідти швидше на дах і простежимо за ними. Ми можемо перестрінути їх на перехресті, якщо побіжимо, як скажені, а треба бігати якось інакше. Хе-хе, ви надто повільно біжите, хлопці. Висняна mm -hmm. mm -hmm. mm -hmm. свіжість. Водний тунель. де ж мої сини? Ей, двохтоннику, наглянь за машиною. Не хочу, щоб хто небудь вкрав наші крадені гроші. Ей, hey, hey, Тут паркування заборонено. Ось тобі квитанція, а ось тобі і штраф. Чудова робота, майки. Яку ніндзя. Давайте випустимо звіт Рафа. О, що сталося із старими добрими висячими замками? Я цим займусь. Це робота саме для мене. У чому річ, Рафаел? Говори голосніше. Я тебе не чую. Раз. Це я чую. Зараз усе зроблю. Yeah. Oh. Вітра! З повернення! Щось він якийсь знервований. Ра! У нас немає на це часу. Чому це? Тому що ми тут не самі. Що за диваки? Якісь костюмчики. Зараз не Хэллоуін. Вам кінець потвори, і ніхто не сміє лізти у справи пурпурових драконів, особливо блазні у дурних костюмчиках черепаша. Лапки. Це виявилось простіше, ніж я думав. Сподіваюсь, у них ще є такі хлопці. Я тільки-тільки розігрівся. Здається, твоє бажання здійснилося, Рафаелю. І вони всі ніндзя? В усякому разі, вони схожі на ніндзя. Будьте готові до всього. Це мені вже подобається. Чудовий удар дракона! Майстерний удар Фенікса. Ей, а це ви знаєте? Запитай ще раз, коли ми переможемо майки. That's Я так і думав. Скільки їх треба бити, щоб вони нарешті зрозуміли. Справді вони все лізуть і лізуть. Переходимо до плану Б, до Я майже закінчив Лео. Автобус уже їде куди завгодно, аби швидше. Хочіше, ми їдемо. Чудово керуєш, Дона, особливо як для черепахи без прав. Hey, ти хочеш їхати швидко чи за правилами? Повинен сказати, хлопці, сьогодні дуже дивний день. First, those... Спершу всі ці залізні роботи під землею, а потім всі у ці ніндзя. в Нью-Йорку. Окрім нас, тут щось не так. Right. Та про що ти говориш? Ти сюди поглянь. Це ж купа грошей. Nice. Вони нам не належать, Майкі. Потурбуйтесь про ці гроші, хлопці. Ти бачив, Якісь зелені чоловіки на броньованій машині кинули нам купу грошей. Хворі. Я також радий вас бачити, діти мої. Майстер майстере Сплінтере, сьогодні скільки всього трапилося, так так. у вас ще буде час про все мені розповісти, леонардо. Але спершу я хочу відвести вас додому. Додому? Але у нас немає дому. Ті роботи зруйнували наш барліг. Пам'ятаєте, сенсею? Не хвилюйся. Гадаю, я знайшов рішення нашої життєвої проблеми. Ходімо за мною, діти мої. Це не смішно. Жрап. Це ще як смішно. Класно покаталися. No не ображайтеся, майстра сплінтера. Але це місце не so таке вже й привабливе. Дивіться Мікелянджело не очима. Ну okay. гаразд. Ходімо сюди. Oh, oh. Awesome. Це чудово. Це місце можна класно обставити. Чур, ця кімната моя. А там, де ти стоїш, також моя. Бачите, діти мої зміни це добре. Цілком згоден з вами, майстер сплінтери. Раз тоді, хлопчики, приберіть трохи тут стільки бруду. мої люди. Ми загубили машину з грошима, але на нас напали якісь дивні жаби каратисти. Вони захопили нас зненацька. Я не винен. Досить. Обіцяю вам, сер. Більше я вас не підведу. Я знаю, ти більше мене ніколи не підведеш. Ніколи. Плізь. Ні, сер. Ні, будь ласка.